Слава Україні! Вас вітає розсадник Proxima. Давайте порівняємо сьогодні ялицю Нордмана, вона ж ялиця кавказька, з ялицею корейською. От у нас ялиця кавказька. Вона темно-зелена хвоя, вона і знизу в неї хвоя зелена, і зверху, так? Знизу такі полосочки сизі трошки. По силі росту абсолютно nordmanniana і ялиця корейська майже схожі. Але nordmanniana все ж таки, я б сказав би, що росте трошки більше. І в неї у кавказької ялиці сила росту трошки більша. У неї відстань від мутовками за рік, от зверніть увагу, це на одній і тій самій площі вони ростуть. От у нас ялиця nordmanniana кавказька, а ось у нас в палеті завантажені корейки. Вони на тому ж самому полі ростуть з тими самими добривами, але зверніть увагу, відстань прирост річний у ялиці корейської в два рази менший. Оці відстані між мутовками, це відстань річного приросту у ялиці корейської, от ми зараз її бачимо, вона менша, вона росте трошки повільніше. От шишечки на корейській, ще зверніть увагу, яка цікава у неї сама основна відмінність, це те, що у ялиці корейської нижня частина, от верхня ми бачимо, вона темно-зелена, так? А нижня ми перевертаємо, і вона біла. І оця декоративна характеристика ялиці корейської, саме от корейської, от низ, зверніть увагу, верх зелений, перевертаємо, хоп, нижня частина біла. Оце її основна відмінність. Крім того, що вона, ялиця корейська, трошки компактніше і повільніше росте, от, то вона ще має таку декоративну особливість, де в неї низ білого кольору. Отак от вони спаковані у нас на відправки. Відправки по клієнтам і садовим центрам, по ландшафтним компаніям. Ми відправляємо з нашого розсадника. Ось тут багато у нас рослин, копаних з ґрунту, перевалених. От у нас і канадська ялина, вон у нас <clears throat> Ялівець скельний Мунглоу, там далі Спартан. Це їх стоять там сотнями штук вони. Потім ми їх завантажуємо, їх копаємо в останні дні зими. Отакі комовані рослини ми копаємо, щоб вони гарно приживались. Рослина викопана в останні дні зими. Взимку ми копаємо. Вони дуже гарно так приживаються. Потім ми їх кумуємо або контейнеруємо в контейнери. І вони більш адаптовані, легше приживаються, ніж їх копали б, наприклад, навесні. Бо рослина копана хвойна, будь-яка рослина копана в травні, це вже великий стрес, і там приживаність набагато менша. Якщо рослина отак от викопана, то тут приживаність 100%. Слава Україні, слава Збройним силам України. До нових зустрічей.